Цей момент ми не забудемо ніколи. І я хотіла сьогодні сказати не про спогади і поділитися з вами не про емоції, не цікавенькі історії, не щось таке, чого ще ніхто не знає, а хочу сказати про найголовніше, що об'єднує сьогодні музику і наш фронт. Щоб вийти на сцену, треба дуже сильно сконцентруватися, зібрати всі сили, зібрати весь ресурс, не розпорошувати себе. Кожен крок до сцени має значення. Кожен крок визначає твою перемогу. Так чи ні? Бути тобі, відбутись тобі, злетіти, отримати вершину, взяти висоту чи ні. Все залежить тільки від того, як б'ється твоє серце в цю секунду. З якою мотивацією ти це робиш? Для чого ти це робиш? Що тебе штовхає на це? Що дає тобі сили? В цей момент, коли я йшла на сцену, мені сили давала моя команда, мої друзі, моя земля, мої Карпати, мої трембіти, мої бубни, моя пісня, мої слова українською. Я думала про всіх нас. Я думала про драйв, про енергетику. Я думала про те, як класно бути в Україні. І я хочу сказати, що від цього настрою залежить все. Що ти собі скажеш в цей найважливіший момент твого життя? Чому я називаю це найважливіший момент мого життя? Бо так і було. Тоді я обіцяла Господу і небу все, тільки щоб отримати перемогу. Я так її хотіла, цю перемогу. І ми дуже вірили, вірили в себе. Тому я думаю, музика і фронт сьогодні дуже подібна ситуація. Ми маємо зібратися, зібратися для вирішальної битви. І цей настрій всередині нас. Він не залежить ні від чого, тільки від нас самих. І ми переможемо, як тоді перемогли. Переможемо іще не раз. А сьогодні слідкуємо за фіналом, переживаємо за всіх учасників, але перш за все переживаємо за Україну.